Ну що, любі друзі, як вам плужок? п'ять по тридцять п'ять. Вже стоїть біля кіровця. Хлоп. Є. Попробуємо його в роботі. Ну, тако скажу. Груда металу серйозна. Питання відсутні. Плужок, бачимо, працював. Працював немало. Стойки також серйозні. Таке відчуття, що від одеського плена. Можливо, я помиляюсь, але кріплення таке ж саме, як в нас і на одеському. Тут дивіться товщину. Ой-ой-ой. Можна ще ззаді доварити пару корпусів. Колесо серйозне. Є. Скоро буде відос в воронці, тільки пізніше, бо дуже багато роботи. Не встигаємо. Просто не встигаємо по часові. Всім удачі!